Літо добігає кінця, дні стають коротшими, а ночі довшими. Виникає відчуття, що разом із літом минає пора безтурботних веселощів. Однак це не привід сумувати, а от підняти настрій нам спробують нові мультсеріали, більшість із яких є саме комедійними і покликані розважити своїх глядачів. А що це за проекти, дивіться далі у відео. Супергіганти брати-роботи. четвертого серпня на платформі Netflix вийшов новий комедійний мультсеріал про двох братів-роботів, яким доводиться рятувати планету від інопланетних агресорів. Упродовж виконання цієї дійсно важливої місії головні герої будуть намагатися розважити глядача своїми жартами, значна частина яких розрахована саме на дорослу аудиторію. Ті, хто вже знайомий із творчістю Віктора Мальдонадо та Альфреда Торреса, творців цього проєкту, можуть бути впевнені в тому, що в новому шоу будуть дійсно смішні жарти. Водночас вони обіцяють свіжий та оригінальний погляд на жанр про механічних роботів. А от висновок про те, чи виконали автори нового мультсеріалу свої обіцянки, ви зможете зробити самі. Відзначимо тільки те, що на сайтах-агрегаторах відгуків оцінки у цього проєкту досить високі. Я є Грут. Цей анімаційний міні-серіал вийшов на стрімінговій платформі Disney плюс ще десятого серпня. Як ви вже могли зрозуміти, розповість новий проект про Грута, одного з учасників Стражів Галактики. Особливістю шоу є те, що кожний епізод мультсеріалу розповідає окрему неканонічну історію про пригоди маленького деревоподібного гуманоїда та його друзів. Усього вийшло п'ять серій тривалістю в середньому чотири хвилини кожна. Озвучує головного героя Він Дізель, хоча озвучувати тут майже нема чого, оскільки Грут вміє вимовляти тільки три слова. Позиціонують нове телешоу для дитячої аудиторії та сімейного перегляду. Теккен. Кровні узи. Про цей проект ми вже розповідали у попередньому ролику про нові серіали серпня. Посилання на нього ви можете побачити у підказці зверху або в описі до цього відео. Водночас не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити щось цікаве у майбутньому. Аби повністю не повторюватись, скажемо тільки те, що цей мультсеріал є екранізацією відомої серії відеоігор, тому в ньому буде багато бійок. А от сюжет розповість історію юнака Джина Казама, майстра бойових мистецтв, який змушений вирушити на турнір Залізного кулака, щоб здолати надприродного супротивника та помститися йому за смерть своїх рідних. Вийде новий мультсеріал на стрімінговій платформі Netflix вісімнадцятого серпня. Оллі загубився. двадцять четвертого серпня Netflix покаже черговий сімейний мультсеріал на тему «Чим займаються ваші іграшки, коли ви залишаєте їх наодинці». Однак це не повноцінний анімаційний серіал, а гібрид ігрового та комп'ютерного кіно. Як би там не було, але на цей раз ми будемо спостерігати за пригодами клаптяного кролика з провалами в пам'яті, що вирушив на пошуки свого кращого друга, з яким вони випадково розлучилися.
Сюжет нового проєкту обіцяє бути зворушливим в найкращих традиціях сімейних казок. І це не пусті слова, адже до розробки цього мультсеріалу причетні такі майстри своєї справи, як продюсер Шон Леві, відомий такими картинами, як «Жива сталь», «Ніч у музеї» та «Дивні дива», та режисер Пітер Ремсі, який причетний до зйомок мультфільму «Людина-павук навколо Всесвіту». А от адаптацією книги першоджерела займався Шеннон Тіндол. Таким чином, цей міні-серіал просто приречений на успіх та любов як дітей, так і дорослих. Демонятко. Наприкінці місяця канал еф ікс порадує своїх глядачів комедійним мультсеріалом для дорослих. У центрі сюжету тринадцятирічна дівчинка Крісі, яка мешкає в невеличкому містечку разом із мамою. Якось героїня випадково застосовує надприродну силу, через яку в небесах буквально відкривається портал у пекло. Виявляється, тато Крісі – сам сатана, а дівчина – антихрист. Що ж, досить оригінальний спосіб познайомитися зі своїм батьком. Як бачимо, сюжет нового проєкту є досить інтригуючим, цілком у дусі Ріка та Морті. Тут вам і проблемна сім'я, з якої колись пішов батько, і візуальне божевілля, багато дивних істот та ексцентричних світів. А якщо додати до цього, що матір дівчинки озвучує Обрі Плаза, Люцифера Денні Девіто, а Крісі дочка актора Люсі Девіто, то успіх новому мультсеріалу просто забезпечено. Ось такими мультсеріалами нас порадує серпень. Пишіть у коментарях, що ви про все це думаєте і на які нові анімаційні проєкти очікуєте цього місяця. Ну і не забувайте поставити вподобайку переглянутому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми будемо публікувати свіжі новини та робити анонси.